25 жовтня. Наблюдаю, як зимують мої бджоли. Ось видно, якщо придивитися, що тут все гаразд. Ось вона, їхній вихлоп. А ось полістирольний вулик Бартніка. Бачите, відкритий таке простір, куди вони льоток, куди вони літають. Я щось думав, що вони підуть глибше. Але зараз оце придивився. Ну, камера, мабуть, не видно, ні, не буде видно. Сидять вони приблизно десь за сантиметр від краю. Жопами назовні. От така от ситуація. Знизу у нас тут відкрито все. Ну, люки ті, які там є. Зверху клейонка. Поки що все гаразд. Сьогодні вранці я теж дивився, це трохи потепліло, але все рівно вони отак і сидять. З краю десь приблизно за сантиметр. Я їх наблюдаю. Отак вони зимують. Тут теж видно ось водичка, що все в них гаразд. Поки що.